Україна доведе вину Росії у судах. Вердикту за війну на Донбасі для країни-агресора доб'ються у світових інстанціях. Про це заявив очільник Ем Зе Ес. За його словами, після трагедії в Маріуполі ситуація в Україні на слуху на всіх світових майданчиках. Нині у відомстві працюють над тим, щоб на базі міжнародних документів довести, що Росія порушує свої зобов'язання. Насамперед, положення міжнародної конвенції про боротьбу з фінансуванням тероризму. Україна вже подала два позови проти Росії до Європейського суду із прав людини. В унісон Клімкіну, додав прем'єр-міністр.
Ми надали абсолютно вичерпні докази щодо того, хто здійснив цей терористичний акт. Водночас хочу наголосити, це виходить за рамки визначення тероризму, це є також злочин проти людяності, і за рішеннями Ради національної безпеки та оборони України ми розпочали роботу щодо того, яким чином ті, хто скоїли цей злочин, мають закінчити там, де вони мають закінчити, а саме в Гаазі, в Міжнародному кримінальному суді.